Ми робимо машини, яких просто сплюснули в гармошку. В цих карчах тримається фронт.
Автівки з фронту, м'яко кажучи, в дуже поганому стані.
Автосервіси в топ-5 входить сфер, в яких ветерани після демобілізації хочуть працювати.
Я навчаюся, бо для мене це як нова професія.
Ми відремонтували вже понад 420 машин. Я Марія Ксьондзик, я співзасновниця цього автохабу разом з чоловіком. Раніше тут була стара совєтська рембаза від заводу. І ми її повністю відремонтували. Тут от взагалі не було стіни. От, і там теж, де у нас зараз офіс благодійного фонду. Оскільки грошей у нас було небагато, то ми поступово запускали всю роботу, тому що ми хотіли не затримувати ремонт військових машин. Тобто ми запускали бокси поступово. Спочатку зробили перший і переїхали в нього з гаража, де ми ремонтували машини фонду.
Я не люблю машини, я нічого в них не розумію взагалі. Я взагалі, як я сюди потрапив, я не знаю, це трапилось зовсім випадково. Ми купували машини за кордоном для ЗСУ, возили в Україну. І десь машині на сотій, мабуть, чи на 150-й. Тобто ми збирали гроші, купували, привозили, віддавали в ремонт і передавали на фронт. І десь на якійсь машині вже соті 150 ми передавали машину нашій близькій подрузі, у неї батько воює на фронті. Вона мала взяти цю машину, поїхати кудись там, здається, на Харківщину, передати там машину побратимам, і вона би поїхала далі на фронт. І ця машина після дуже якісного, в лапках, ремонту на одному з СТО, в неї на трасі почали відвалюватись колеса. І в цей момент ми зрозуміли, що ми ледь не вбили свою найкращу подругу такою допомогою. Ми вирішили, що ми більше не можемо делегувати цю ланку з ремонту цих машин комусь іншому. Що ми маємо це взяти на себе. І ми почали шукати варіанти, як ми можемо контролювати якість ремонту машин самі. Ми приходили на такі СТО комерційні, запитували, чи можемо ми якось тут, наприклад, наша людина от буде ходити і дивитися, як ви ремонтуєте наші машини. Якийсь період це працювало, але головна проблема В принципі, історії СТО в Україні це те, що це бізнес. Вони не можуть брати багато військових машин. Вони можуть взяти одну, дві на місяць. Така машина, вона корч заїжджає на підйомник і займає підйомник тиждень, два, три. На комерційному СТО такий підйомник має пропускати за день 3-4 машини. Відповідно, навіть коли ми домовилися, що наша людина буде контролювати якість, вони готові були приймати одну-дві на місяць, а ми ганяли потоком машини. І все одно ми мали йти на одне СТО, на друге, на третє, на десяте. Звісно, щоб бізнесу компенсувати отакий простой, їм треба викачувати нам такий прайс прям. Умовно, те, що ми робимо за 50 тисяч, на одному з СТО викатили 400 тисяч. Так вони зароблять. Звісно, так вони зароблять. Тільки, умовно, ми там за місяць збираємо мільйон гривень. Наскільки нам вистачить цього мільйона, якщо ми будемо стільки грошей платити на комерційних СТО? Зараз наш автосервіс робить 20-25 машин щомісяця. Якщо ви назвете цю цифру якомусь іншому комерційному СТО, ми мали б робити 300-400 машин. Але питання, які машини ми робимо? Ми робимо машини, яких просто сплюснули в гармошку, ми їх виправляємо назад. Ми беремося за найскладніші історії, ми робимо знищені двигуни, повертаємо до життя. Ми робимо найскладнішу роботу, яка тільки є, і не відмовляємо військовим. Жодного подібного до нас проєкту я не знаю. Я знаю, що багато СТО кажуть про те, що вони працюють багато з військовими, для військових, у них великі знижки. У нас немає знижок для військових, у нас все безкоштовно для військових. Всі гроші, які були у мене, які були у Марії, ми все вклали сюди. Нам казали, що цей проект ще на стадії, коли ми це прораховували, 10 мільйонів гривень буде коштувати. Ми його зробили втричі дешевше. Якісь інструменти передали нам з харківського СТО, яке розбомбили, і вони знають, що ми робимо, ми допомагаємо військовим, вони просто продовжують нашу справу. Я вам просто покажу зараз кадри, що тут було, коли ми тільки прийшли. Це ви зайшли на нашу територію. Це цей бокс, ми в ньому зараз. Тут буквально в стінах, тут на даху росли дерева, і через стіни прямо в підлогу уходило коріння, як в The Last of Us просто. Це такі моторошні кадри були. Але ми коли побачили це приміщення, ми вирішили, що да, от ми зробимо з цього Справжній ветеранський авто-хаб. У нас є проект, який називається «Свої захистять своїх». Це 24 пікапи для 8 міст України. Одне з міст, до яких ми звернулися, що давайте ми вам купимо машину. Вони сказали: друзі, дуже дякуємо, у нас машин багато, але вони не їздять. У нас на балансі військової частини 100 пікапів, з них половина стоїть мертвим грузом, і там або списання, або півроку чекати, поки вони будуть відремонтовані. І вони попросили не пригнати їм додаткові машини, а відремонтувати ті, що є на балансі. І до нас масово йдуть ці запити від військових частин, що у нас на балансі просто мертвим грузом дуже багато цих пікапів. Запитів сотні, а якби ми написали, ну, просто на всю Україну, сказали: доброго дня, ми можемо ремонтувати автівки, які стоять на балансах військових частин. У нас було б тисячі запитів. Один з прикладів – це приїхала до нас машина, а точніше, вона не приїхала, її привезли на лафеті. Машина була вже під списання, військова частина просто розводила руками, це металобрухт, на ньому вже нічого не можливо зробити, ми його спишемо. Але у військових іншої машини немає. От є тільки ця. І добре, ми можемо викинути, але треба щось зробити. І ми зробили. Ми буквально з машини, яка була сплюснута, ми її витягнули, ми замінили всі деталі, ми її повністю відновили, віддали військовим. В цих карчах тримається фронт. Люди, да, але якщо ти не можеш пересуватися, все, ти нічого не можеш зробити, ти абсолютно без рук, без ніг, без нічого, ти просто чекаєш, поки щось з тобою трапиться. Коли ми передали 200-ту машину і коли запустили цей перший бокс на 4 машини, я просто пішов в ТЦК і записався в армію. Бо, ну, я як цивільний, як волонтер, як журналіст вирішив, що я вже зробив все, що міг. Це вже почало працювати без мене. Гроші збираються, я можу їх збирати звідки завгодно. Відповідно, я вирішив, що я більше тут не потрібен, і я звідси пішов служити в Збройних силах. Я собі ніколи не уявляв, що я з журналістики раптом опинюсь ну, на фронті, да, бо я військовий кореспондент багато років. А що я буду СТО займатися, ну, напевно, ніколи про це не думав.
Ми повністю заливали все бетоном, робили стіни, Фарбували стелю. Насправді ми укомплектували СТО абсолютно базово, як і будь-яке інше. З найдорожчого у нас тут підйомники. Ми зараз готуємося там ще купити апарати, щоб пришвидшити і діагностику машини, обслуговування їх. От це вже буде прям дорога техніка. Петро забезпечує саме фінансову складову проєкту. Він збирає донати і цими донатами покриває ремонт машин для військових, що вони не змушені були самі сплачувати ці ремонти. От. Я директор автосервісу, я шукаю гранти на там обладнання, от, організовую роботу, забезпечую, все так, щоб все працювало. Нам пощастило знайти класних спеціалістів, от, які вміють працювати з дуже складними машинами, тому що фронтові машини – це завжди прям <laughs> треба в них майже нирнуть, щоб все відремонтувати. От. Також наймаємо, працевлаштовуємо ветеранів, навчаємо їх якби різним професіям автосервісу, тобто не тільки на механіків, але і на майстрів-приймальників, запчастистів. За весь час, що ми працюємо, у нас було 3 ветерани. Один з них побачив нас по телевізору, подзвонив, от, і сказав, що він майстер і хоче працювати з нами. Двоє, які зараз з нами в команді, так само десь в соцмережах, на випусках десь нас побачили. Один приїхав на діагностику, спитав, чи не потрібна нам якась допомога. І ми запропонували йому вакансію майстра-приймальника, і от він навчався у нас. З січня починає вже працювати повноцінно. А от другий на майстра прийшов, так само навчається. Він у нас з найбільш досвідченим нашим старшим майстром працює зараз в парі. Ми думали, що треба розширюватись, але хотіли це зробити якось більш якісно і повноцінно, тому що так і так все одно запуск автосервісу потребує великих інвестицій. І ми подумали, що ми можемо зробити це прям класно. І інтегрувати в цей проєкт новий напрямок допомоги, саме підтримку ветеранів. І ми допрацьовували, поки ми будувалися, ми ще допрацьовували концепцію і вже остаточно так затвердилися в тому, що ми хочемо допомагати ветеранам отримати нову професію. Ну, звісно, якщо вони хочуть, бо згідно опитування Мінветеранів, автосервіси, ну, чи взагалі автомобільна сфера в топ-5 входить сфер, в яких ветерани після демобілізації хочуть працювати. І вони прагнуть, працювати якби... Вони хочуть змінювати професію після демобілізації, не повертатися туди, де вони працювали раніше, а спробувати себе в цій сфері. От, і ми вирішили, що можемо допомогти з цим.
Долучився я абсолютно випадково до цього проєкту. Я шукав СТО, яке може мені допомогти з ремонтом мого власного авто. І перепробувавши багато СТО, я був в пошуках. Чисто випадково знайшов на сайті дане СТО ветеранське. Мені стало цікаво просто концепція роботи і принцип даного СТО. Позвонив, приїхав. Якось розговорились по поводу роботи. Я на той момент шукав якраз роботу. Мені запропонували бути майстром-приймальником. Я трішки подумав, погодився. І так я попав сюди. Раніше я працював в інтернет-магазині приймальником заказом, формував закази, відправляв. З машинами не мав справи до цього. Тобто я не був механіком, на СТО раніше ніде не працював. Для мене це новий досвід. Пішов на фронт у листопаді 22-го року. Не міг вже сидіти і, по суті, розуміти, що я міг би допомогти набагато більше саме на фронті, ніж я знаходжусь в тилу. Хоча і теж займались і евакуацією постраждалих, які переїжджали зі Сходу, і допомогою благодійною теж займались. Але я розумів, що я можу набагато більше зробити для країни, для наших людей, яких ми захищаємо. І я вже не міг просто знаходитись в Києві, тому я вирішив іти воювати. Це було моє свідоме рішення, я сам пішов. Були на Куп'янському напрямку, це там, де я отримав поранення. До цього були на Лиманському напрямку, на Кремінному напрямку. Отримав поранення. Ми відбили черговий штурм орків. І я повертався в бліндаж, повернувся в бліндаж, там обсудили деякі моменти, і потім знов почулись постріли, вибухи. Я пішов перевірити, де це стріляють. Коли я вийшов з бліндажа, в мене прямим потраплянням потрапила граната з АГС ВОГ.
І ну, прямо в руку потрапило, і осколки в ноги зайшли. То я деякий час і ходити не міг, там поки відновлювання було. Побратими мої теж, які отримали поранення, і в них нема мотивації далі жити, вони, ну, не бачать виходу, не бачать допомоги від суспільства. І їм складно насправді. В мене ця мотивація була, і мені було в першу чергу морально легко. Реабілітація мені легко давалась. Я прагнув, ну, розвиватися, я прагнув. Тут працюю другий місяць, не так давно. Реалізувати, ну, це в процесі. В процесі. Я навчаюся, бо для мене це, як я казав, новинка, нова професія. Мені це цікаво. І, ну, в процесі реалізації. Автівки з фронту, ну, м'яко кажучи, в дуже поганому стані. І, ну, скажімо так, навіть живого місця на них нема, бо вони там і прогнивші, в них кузово прогнивші, і мотори гнили, і багато запчастин, яких треба ремонтувати. Машини не нові, потребують постійного догляду, і судячи з того, в яких вони умовах знаходяться, їм це необхідно якомога частіше робити. Ремонт, ну, відбувається по-різному, в залежності від поломок. Буває там і тиждень, і два, і місяць, дивлячись від того, яка поломка.
Ми ще плануємо зробити, ну, якби, теж школу професії автосервісу і хочемо проводити якісь заходи для ветеранів. Ми зробили якби безбар'єрним наш сервіс, щоб людині там на кріслі колісному і з коляскою, якщо у нас з дитиною було комфортно приїхати. Витираємо ноги, <laughs> це мій стіл. Загалом тут у нас якби офіс благодійного фонду, ми тут приймаємо військових, оформлюємо всі документи на ремонт машин. Частина подяк. <laughs> Тут є частина трофеїв. Ми робимо ще трофеї зі збитих російських літаків і гелікоптерів. Теж їх продаємо за донати. Так, ну, це вони нам допомагають збирати гроші на ремонт машин. Найдорогоцінніше, наприклад, така штука – це найдорожчий російський винищувач Су-35С. Він був збитий, здається, на Херсонщині, пролежав півроку в окупації, і коли звільнили область, то військові дісталися до нього і передали нам шматок, щоб ми наробили трофеїв. От, росіяни на ринку продають його за 100 мільйонів доларів.
А це вам передають саме військові, які там на ремонт до вас приїжджають, чи загалом?
Да, це військові, яким ми допомагаємо. Передають нам. В іншій кімнаті ми збираємо трофеї для музею війни, оскільки ми вже так якось на авіаційній темі <laughs> зосередилися, то ми ще збираємо дрони. Це частина шахеда, якого нам передали теж з якоїсь області. <laughs> От. Тут є ще різні розібрані поки що «Орлан», <laughs> якісь іще російські дрони. Так, ми плануємо оформити простір, тобто у нас будуть на вулиці стояти якісь частини дронів, там у нас лежать так само частина від Су-35С і від Мі-8 уламки. От, частину ми тут облаштуємо, тобто можна буде пройти, все подивитися, от, почитати історію приземлення цих апаратів.
І таких СТО, як наше, воно тут на 7 робочих позицій, їх треба, ну, як мінімум штук 20 точно в кожному місті. Мені і нашій команді пощастило, бо у нас є ватага людей, які ще до війни переймалися всіма проблемами України. І завдяки цим людям у нас з лютого 22-го року все стабільно. Ми збираємо мільйон, 1,5 мільйони гривень щомісяця. У нас є постійні донатори, які донатять там від $500, їх там декілька десятків. У нас є донатори, які донатять меншу суму, але також це на базі підписки, це близько 400 людей. Наше СТО робить 20-25 машин військових корчів на місяць, і це коштує близько мільйона гривень. То щоб збільшити вдвічі наші можливості, це ще 1 мільйон гривень. От якби у нас був ще 1 мільйон гривень, ми б збільшили наші можливості в 2 рази. 3 мільйони, 4, можете самі порахувати. І ми зараз отримуємо велетенську кількість подяк, велетенську кількість такого фідбеку від військових, який просто змушує нас рухатись вперед, шукати додаткові можливості, розвиватись, збільшуватись, збільшуватись, масштабуватись. І ми постійно шукаємо ці можливості, бо ми розуміємо, що один автосервіс не впорається, нам треба таких десятки. І наша мрія – побудувати мережу ветеранських СТО. Ми хочемо залучати ветеранів, навчати їх, щоб ці ветерани по франшизі відкривали СТО в своєму місці. Ми будемо допомагати з пошуком грантів, з пошуком, з впровадженням стандартів, все як має бути під ключ, і відповідно розширюватись по всій Україні.
Просто коли виникає потреба, Ми розуміємо, що нам потрібно, наприклад, купити апарати, і нам потрібно на це гроші. От, то я йду шукати гранти. <laughs> Разом з помічницею ми подаємося. І так, дуже багато ситуацій, коли ну, ми подаємось на багато грантів, от, а виграємо там один, наприклад, чи два. От, тут є ще такий нюанс, що ми працюємо з військовими машинами, і хоча ми там не купуємо дрони чи там летальну зброю, все одно для іноземних, наприклад, грантодавців це такий red flag, і ну, доводиться <laughs> інколи використовувати якусь езопівську мову, щоб розповісти про свій проект так, щоб ніхто не подумав, що ми там, що нам потрібні гроші на те, щоб вбивати більше росіян. Перший грант, взагалі, який дав старт цьому проєкту, ми виграли ще минулого року від Ukrainian Social Venture Fund. Це було десь приблизно 7 тисяч євро, і ми купили на нього якраз 3 підйомники, пару одиниць обладнання. Ну і з цього і почалася ця історія, що там повірили в нашу ідею, дали гроші, і ми вже почали серйозно цим займатися і будувати автосервіс. От. Другий грант ми взяли від «Є робота», просто державний, і купили там <laughs> такий перелік інструментів обладнання, який потрібен для ремонту машин. І нещодавно третій грант отримали, я приймала участь в бізнес-трампліні від Visa і Розетка, от, і виграла 1 000 000 гривень. І, власне, ми на ці гроші купимо апарати для запуску цивільного боксу. Загалом ми рахували десь, якщо включно з гаражом, коли ми ще починали звідти, ми відремонтували вже понад 420 машин. Ми будемо ремонтувати машини, поки буде в цьому потреба для військових. Тобто поруч є куди розширюватися, і ми розглядаємо такий варіант, тобто потихенечку забираємо сусідні будівлі, теж там будемо ставити, наприклад, один з апаратів, який збираємося купити, вібростенд, для того, щоб можна було відтестувати ходову частину, бо зараз ми тестуємо військові машини на бездоріжжі, часто їх вивозимо, мусимо самі поїздити, пострибати по ямах, ну, щоб вилізло щось ще, чого не видно, коли ти піднімаєш машину на підйомник, і навіть коли два майстри її там <laughs> штурхають, щоб побачити якісь проблеми. Цей апарат, ну, він сам створює, імітує різне навантаження на ходову частину, і ну, це значно пришвидшить час діагностики ходової частини. І, відповідно, і ти там швидше зможеш всі необхідні запчастини замовити, швидше все це зробити. Тобто таким чином ми оптимізуємо взагалі цей процес ремонту. Ну, можливо, нам вдасться його пришвидшити і більше машин випускати. Взагалі, щоб проєкт <laughs> існував, Потрібні кошти. Для цього ми запускаємо цивільний бокс після Нового року, щоб проєкт генерував прибуток і міг сам себе забезпечувати. Вот. Ну, ми якби сподіваємося, що ми зможемо накопичити за якийсь час там грошей, щоб відкрити ще одну базу. Вот. Але зараз задача номер один – це взагалі запуститися, почати <laughs> зрозуміти, як генерувати прибуток, запустити з першого прибутку нашу якби онлайн-систему для навчання ветеранів професіям автосервісу. От, а далі будемо бачити. <laughs> Ми самі дуже віримо в цей проєкт. Ми, коли отримуємо гранти, для нас це теж підтвердження, що грантодавці вірять в наш проєкт, довіряють нам гроші, і ми вже доводили, що нам можна довіряти гроші, що ми їх ну, якби ефективно використовуємо. От, тому, та, не знаю, мені здається, що все вийде.